Вітаю всіх, це Олексі Кроле. У нас сьогодні в меню з Саргоса. Гратимо на виїзді. І ось такий вийшов стартовий склад. Ну що ж, отсупря чомусь сумує. Хоча найкращий бомбардир, але то йому все дозволено. А ми вже зустрітимемося на полі. Так ми сьогодні на Ларо Ла Мареді с Рогоса. Футболісти з Рагоса позують. Перед фотографами Динамо тим часом збирається. Налаштовується на гру. Тренерів довірили стартовий склад саме цим гравцям, і вони Вирішили, а вирішили, сподіваються, не підводити, що не підведуть своїх тренерів уболівальників. So, the signal to start the final round of fixtures in part one of two this season. Doesn't get the pass. He's looking for so, so, sit forward. On dinamo Kiev are oh, having a tough week. It is a crazy schedule for them. Yeah, it's a tough spell and guarding, yeah, guarding against fatigue for the players, and players pass is key now. This can be the blame for more injuries. So it's an opportunity for the manager to shuffle his pack. Ох, непогано бив Русен, але потягнув голкіпер. Подивимося з іншого ракурсу. Хороший різкий пас вийшов, але прямо по центру тож не було особливих проблем. goalkeeper has uh, a didn't yeah. oh, catch it right. it was far than to, the to, the to, to be all about wit. Well, when you have the personnel to create in wide areas, then they need to see as much of the ball as possible. Як не the right yeah, the they provide А тут же Шапаренко не догнав. missed нагадує, що Сарагоса Тут же не програвала останніх п'яти матчів на цьому стадіоні. Та що ж таке, що Паренка знову програє? Дуель. Та there's які no Це захист чи півзахист? Сфера його така. Now the counter. Ха -ха. Нарешті, Супоренко. Нарешті виправдала собою його активність. Особливо без проблем. Заганяє м'яч під дальню стійку. Дідмо Києвсье. Я очікував, що Руссон заб'є. З відсутності супреги, але вийшло А Нам все одно головне, щоб. Щоб команда вправно набирала очки. Ой-ой-ой. Шопоренко. І знову Шопоренка на вістрі атаки. Цього разу йому не дали повторити. Його успіх А це міг бути один в один.

dinamo hey, Kiev, I think no, so to have to lead in a old game, half time 1-0 Eh, pass Well, 1-0 may be good enough, so they may err on the side of caution and get more players behind the ball instead of running beyond it They could even try to, to spoil it from here, we'll see Не, там направо ще, ще то на лівий фланг напрашувалося передача, але я вирішив таке піти лівим флангом, але швед там не підтримав. Не зорієнтувався, точніше. Так, якби там вербіч зробити. he wasn't very far from making something happen by himself. lovely to see. he's gone away. So, Jim, what are you thinking? well, peter, if they're attempting to see out the game with such a narrow advantage, there's room for trouble. Uh, i just think they're sending out the wrong message. Це такий захист Сарагоса непоганий, не такий, як нам доводилося, не такий прохідний двір, як нам покладався в цьому сезоні вже. Як тримати? Ості під ногами кінжора. So, forward quickly. It's a brilliant so, interception. Rail Zaragoza have turned to their bench and we're going to have a substitution. So, it may not eliminate trouble, but it'll reduce it. накрывают. А, офсайд залез. Так, ну хай, беседин выйдет. Руссен шось. Зник. Може, і бісєдін тряхне з Торіної. Якінці ж робили в цьому сезоні, але все. Та диви на них! О, капец. Капец. Прямо перед шопный майданчиком привезли себе штрафный. Небезпечно. Ох! гол! О, лише попереджка рятує. Це кепес. Я ж казав що. Так, ну диви на них. Шансфер, над кінжорию яким небудь. Дуже Бояський не встигав. До м'яча. Димо Та що ж таке? Прямо... Змінили фізику, гри певно. Знову по-іншому трохи стали. Стали гравці реагувати. 1-0. Я думаю, такий позитивний для нас результат. Прохідна гра, але ми не найсильнішим складом грали. І ось Хачераба провалив гру. Лише 5 балів набрав. Зоря програє, Шахтар виграв, Лас Пальмас. Шахтар, я думаю, закріпився на другому місці, так. Добре, що у нас від них ті ж 10 очок лишаються, І відразу раз з, з Хіоном, Кіхоном. А на чому завершимо серію? Дякую за увагу! Болівайте за наших.